Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ароматичний дифузор. Це сучасне та універсальне рішення для домашнього аромату. Завдяки можливостям Bluetooth та Wi-Fi він пропонує зручне керування за допомогою програми для смартфона. Цей електричний дифузор ефективно розсіює ефірні олії для приємного та тривалого аромату. Чудово підійде для дому та квартири, покращить там атмосферу та сприятиме розслабленню. Дифузор сумісний з різними ефірними оліями, дозволяючи використовувати бажаний аромат. Пропонуємо до вашої уваги декор для дому. Це чудове декоративне рішення для вашого дому чи весільних заходів. У комплекті десять штучних гілок, що імітують натуральну пухнасту траву помпас. Їхня висота ідеально підходить для вас, створюючи стильну та елегантну композицію, яка додасть затишку будь-якому інтер'єру. Ця штучна рослина має природний вигляд та текстуру, що робить її чудовою альтернативою живим квітам. Вона не вимагає догляду, не в'яне та залишається ідеальною протягом усього року. Штучна трава відмінно підходить для декору в стилі бохо, мінімалізм або вінтаж. Пропонуємо до вашої уваги декоративні гілочки. Ці чудові декоративні гілки стануть справжньою окрасою вашого свята. Ви можете використовувати їх у різноманітних декоративних композиціях. Прикріпіть їх на двері, щоб гостинно зустрічати гостей, прикрасьте столи, щоб створити затишну атмосферу під час святкової вечері, або ж просто повісьте на стіну. Набір стане чудовим вибором для тих, хто любить створювати святкову атмосферу вдома чи в офісі. Штучні гілки не вимагають особливого догляду та залишаються красивими та свіжими протягом усього святкового сезону. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний нічник. Це ідеальне рішення для освітлення спальні, кухні, гардеробної або будь-якого іншого приміщення. Цей багатофункціональний пристрій оснащений чутливим датчиком руху, який автоматично вмикає світло при виявленні руху в темряві. Нічник працює від акумулятора, що заряджається через ю ес бі, що робить його мобільним та зручним у використанні. Регульований рівень яскравості дозволяє адаптувати освітлення під ваші потреби, створюючи м'яку та приємну атмосферу. Бездротовий дизайн спрощує установку, його можна легко закріпити на будь-якій поверхні за допомогою магніту або клею.
Пропонуємо до вашої уваги неонові вивіски. Це стильний аксесуар для геймерської кімнати або бару. Яскрава декоративна вивіска створює атмосферу справжнього ігрового простору, надаючи приміщенню стильного та сучасного вигляду. Світлодіодний неон забезпечує яскраве рівномірне світіння, яке не нагрівається та є енергоефективним. Легкий та міцний дизайн дозволяє легко закріпити вивіску на стіні, полиці чи будь-якій іншій поверхні. Крім того, ідеально підходить для вечірок, тематичних заходів, святкувань дня народження або просто для створення крутої атмосфери.